Сьогодні в нас в гостях військовослужбовець, позивний «Князь». Сьогодні ми будемо говорити з бойовим пілотом, який щодня робить свою роботу.
Дуже багато мотивували відео в інтернеті, які ходили, гуляли, що ти можеш безпосередньо тут і зараз знищувати ворожу силу, техніку, склади Б К. Тобто ти е, бачиш результат своїх дій відразу в цю хвилину, в цю секунду.
Наскільки важливо е, зараз е, панувати, домінувати в небі?
Підготовка наших військовослужбовців, наших пілотів є набагато краща, ніж їхня.
Дрон – це е, якась окрема вже форма е, зброї.
В чому перевага йде бомбера над, перед камікадзе? Бомбер виконує набагато більше завдань за цикл свого життя.
Яким надаєте перевагу?
Ну, для мене зараз краще бомбер.
Е, Бомбер, е, він тільки бомбить, чи він ще має якісь задачі, там, не знаю, спостереження, розвідка?
Підрозділ складається як із пілота, штурмана, майстера є. Дуже, дуже велика кількість людей працює на те, щоб вразити одну ціль і знищити її. Створили ми телеграм-канал. Називається «Торнадо». Хто захоче, я думаю, що так само можна буде залишити ссылку під відео.
Панове, щирі вітання, мене звати Андрій Довбуш, ви на каналі Ера Волонтера. У цьому відео, на цьому каналі, зокрема, ми будемо, як завжди, розбиратися, як ми можемо бути ефективніші в цій війні. Сьогодні в нас в гостях військовослужбовець, позивний «Князь», підрозділ «Торнадо». Якщо є бажання, обов'язково підпишіться, знайдіть групу в Телеграмі і можна дізнатися більше, зокрема, про цей підрозділ. Дякуємо за те, що ви тут. Слава Україні!
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, першочергово хочеться розуміти, ми сьогодні поговоримо про дрони. Багато вже говорили про дрони, ми багато говорили про реби, але сьогодні ми будемо говорити з бойовим пілотом, який щодня робить свою роботу, про всі, зокрема, і складні запитання так само. Скажіть, будь ласка, звідки взагалі з'явилося бажання стати саме пілотом дронів?
Ну, дивіться, дуже багато мотивували відео в інтернеті, які ходили, гуляли, що ти можеш безпосередньо тут і зараз знищувати ворожу силу, техніку, склади Б К. Тобто ти е, бачиш результат своїх дій відразу в цю хвилину, в цю секунду. Ну, в цій війні це дуже велика така мотивація, і в мене є хороший е, мій товариш, позивний «Торнадо», в честь якого <laughs> якраз наш підрозділ названий. Він став таким ідейним натхненником. Тобто, ну, свого часу ми були в іншому підрозділі, ми довший час вже разом з ним проходимо службу, захищаємо Україну.
Він був його ідейним натхненником. Спочатку ми купили прості звичайні китайські дрони на Аліекспресі, там буквально за тисячу дві. На них почали літати. Далі почали досліджувати саму тему F P V. Нас перевели вже у сили безпілотних систем. І було дуже легко, так як ми вже двоє один другого знали, один другому допомагали, тобто пройти цю адаптацію, пройти навчання дуже було легко, завдяки цьому побратиму, йому привіт. <laughs> Тому хочеться так само подякувати за його допомогу. Ну і так само іншим хочеться побажати, щоб так само знаходили таких друзів, побратимів, які вас будуть підтримувати і з якими вам буде легко проходити, ну, будь-які життєві обставини.
Ні для кого не секрет, що війна перейшла на технологічний рівень і, напевно, технологічність буде зростати постійно. Наскільки важливі, питаю вас зараз як в діючого військовослужбовця, тому що ми тут дуже багато говорили з волонтерами, з організаціями, які виробляють дрони, і насправді тут дуже багато таких теоретичних речей. З практичних речей, наскільки важливо зараз панувати, домінувати в небі?
Ну, домінація в небі якраз нам дає цю зараз перевагу перед кількістю, ну, як кажеться, <laughs> живого м'яса противника. У них є перевага в кількості в людях, у нас зараз іде перевага в технологіях. Через те, що це не є, не є секретом, що в них так само є дрони, але підготовка наших військовослужбовців, наших пілотів є набагато краща, ніж їхня.
Дрон – це якась окрема вже форма зброї, чи, чи це все-таки допоміжне, допоміжна річ?
На мою думку, скоріше всього, це йде як допоміжна. Це воно входить в загальну ланку цієї сукупності самої, як кажеться, військової артерії, життєдіяльності. Це є один із ключових механізмів, навіть тако сказати.
Дрони, всі вже знають, якби дрони в загальному діляться, ну принаймні ті, які в небі, на F P V-бомбери і F P V е, камікадзе. На вашу, е, що ефективніше, на вашу думку, чи, чи потрібні і ті, і ті?
Дивіться, звичайно, що потрібні ті і ті через специфіку виконання завдань. Є різні специфіки. В чому перевага йде бомбера над, перед камікадзе? Бомбер виконує набагато більше завдань за цикл свого життя. Якщо взяти камікадзе, ну ні для кого це не секрет, що вони не всі попадають. Тобто він летить, його глушать, якісь технологічні моменти, технічні, одне друге, він не долітає. Бомбери вони так само є, але якщо взяти один камікадзе, може там Умовно виконав, раз вилетів, все, він назад не повертається, бомбер буде це робити ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз і ще раз.
Ви, е, вам подобається більше працювати, ви працюєте і на одних, і на інших, чи е, і на одних, і на інших?
Так. Так.
Е, які, яким надаєте перевагу?
Ну, для мене зараз краще бомбер.
Е, Бомбер, е, він тільки бомбить, чи він ще має якісь задачі, там, не знаю, спостереження, розвідка, чи це виключно підлетів, випустив снаряд чи, чи Б К якийсь певний і вернувся назад?
В основному так воно і працює. У загальному воно йде у зв'язці. У нас є певні дрони-розвідувальники, які нам підсвічують цілі, які нас наводять. Ми вже, відповідно, прилітаємо, відпрацьовуємо по цілі і вертаємося назад. Ну, бувають такі моменти, що не завжди нам підсвічують. Ми самі знаємо ціль, плюс-мінус орієнтуємося, де вона є, вилітаємо на неї, вражаємо її і додатково можемо ще відпрацювати як дрон-розвідник.
Цивільні люди, які не мають відношення до війни, вони зна... ну, я, наприклад, знаю про те, що є там маленькі, наприклад, бомбери, які, умовно, гранату можна кидати, в принципі, навіть з Мавіка, а, наскільки я розумію.
Так, звичайно.
А є вже трошечки професійніші і аж там до, як наші не- нехороші сусіди називають, Баба Яга. Е, розкажіть, будь ласка, ну, якби по більше конкретніше, там, від маленького, який, який є у вас, можливо, якщо це можливо взагалі називати, і до чого хочеться рости, якщо в бомберах.
О, ну, <laughs> звичайно, що хочеться дорости до чогось такого великого, щоб ти зараз скинув і, умовно, в радіусі там енної кількості кілометрів на наших сусідів більше нічого там не росло, не жило. Ну, звичайно, дивіться, виходить як. У нас саме найбільш розповсюдженіше це йдуть сімірки. Тобто сім дюймів, це йде розмір пропелерів, який класифікує дрона. Вони йдуть найбільш розповсюдженіші. Так само у нас є вісьмірки, дев'ятки, десятки, одинадцятки на даний час, які є. Хочемо щось більше, тринадцятки, п'ятнадцятки зараз є в планах. Ну і відповідності, чим більший дрон, тим більше корисного, корисне навантаження він може нести на собі, тобто більше Б К. І далі можемо залітати.
Е, наскільки всі знають, дуже давно про, пролунала інформація, зокрема від перших, від перших осіб нашої держави, про те, що в нас мільйон, мільйон дронів, не, не було е, диференціації, чи це F P V, чи це, чи це бомбер, але мільйон дронів, розуміємо, що це дуже якби велика амбітна мета. Наскільки у вас зараз достатньо забезпечений підрозділ?
Дивіться, по забезпеченості. Це дуже важко говорити через те, що завжди хочеться більше. Завжди хочеться більше, і для того, щоб виконувати більш ефективніші завдання, їх потрібно більше через те, що ворог не спить, ворог нас глушить, ворог всякими способами намагається посадити пташку. І умовно, якщо взяти бомбера, тратиться дуже багато часу на те, щоб З отриманого, виходить, як держава нам дає, просто от сирий дрон. Далі ми над ним працюємо, вже встановлюємо на нього скид, якщо потрібно, міняємо деякі деталі, не всі комплектуючі є якісні. На жаль, і ну, не всі підходять навіть під наші задачі, під наші потреби. Це все треба пропрацювати, його підготувати і вилітати. Тому о, треба більше.
Хто займається налаштуванням і хто займається ремонтом, якщо ремонт, особливо бомбер, якщо він летить і повертається назад, він точно має якийсь свій ресурс. Що найчастіше, якщо ця інформація взагалі можна, що найчастіше ламається, куди треба більше скеровувати зусиль на підтримку?
Це, це загалом ідея роботи цілого підрозділу. Підрозділ складається як із пілота, штурмана, майстера є, тобто дуже, дуже велика кількість людей працює на те, щоб вразити одну ціль і знищити її. Тобто це не є робота суто однієї, двох, трьох, п'яти людей, це є загальна така от складова підрозділу.
Ви частіше працюєте, напевно, зараз працюєте, ну, звідусіль, з ким тільки можна. Це можуть бути окремо люди, це можуть бути взагалі люди, які до волонтерства як такого офіційно оформленого не мають відношення. Це можуть бути просто рідні, знайомі, які постійно збирають, які постійно передають. Це волонтерські організації, окремо волонтери, якісь інші організації, громадські, наприклад. Наскільки легко комунікувати взагалі з цими організаціями і, ну, просити фактично допомоги?
Зараз на це питання важко відповісти. Основне забезпечення, те, що в нас зараз є, більш, більшість нам дає військова частина сама. А далі ми вже отримуємо решта дронів через свої зв'язки. Тобто вийти зараз на якусь велику організацію ми не можемо через те, що більшість вже мають підрозділ, який вони забезпечують. Можливо, ми не так спілкуємося, можливо, ми не маємо таких підходів. Звичайно, хотілося, щоб йшло набагато більше забезпечення як самих дронів, так само, щоб нам ще допомагали з комплектуючими.
Наскільки часто самі організації або взагалі люди, які не є військовими, військовослужбовцями, інші підрозділи, там інші частини, не знаю, як воно відбувається, наскільки часто виходять на вас і чи реально взагалі на вас вийти, якщо нас зараз будуть дивитися люди, які скажуть, ось, хочемо допомагати більше вашому підрозділу, як, як до вас, як знайти, як, як допомагати?
Дивіться, з початком роботи нашого підрозділу, після того, як ми вже освоїлися, навчилися, почали робити бойові вильоти, почали вражати цілі, створили ми телеграм-канал. Називається «Торнадо». Хто захоче, я думаю, що так само можна буде залишити ссылку під відео.
Підписуватися і, звичайно, там можна виходити на спілкування, є чат, писати, тобто ми відкриті, якщо це є якісь волонтерські організації, які допомагають військові або самі військові, ми можемо ділитися досвідом тим, який ми маємо, і так само хотілося би приймати досвід від інших підрозділів, від інших організацій, тому що ця сфера, вона не стоїть на місці, вона завжди рухається, вона йде вперед і треба завжди доганяти, доганяти, доганяти і не стояти на місці. Іти вперед, переганяти ворога.
Е, як, чи є, можливо, десь навіть для себе розуміння в співвідношенні, скільки е, забезпечує держава дронами, е, бо є окремий підрозділ вже навіть в е, окремо сили безпілотних систем, якби ми розуміємо, що все одно воно буде розвиватися в будь-якому випадку, і який відсоток це волонтери, якщо конкретно про ваш підрозділ?
По відсотках дуже важко сказати, але хотілося б, щоб люди включалися так само більше, бо бували в нас моменти, коли ми зверталися по ну, різних людях, знайомих, трошки були більше. Були моменти, коли держава перекривала більше, були моменти, коли люди перекривали те, що ми не отримали від держави, але це дуже, на жаль, зараз це ще дуже малий відсоток, тому би хотілося, щоб люди більше включалися, щоб вони розуміли, що дрони не стільки потрібні військовослужбовцям, скільки вони потрібні загалом цілій країні, бо тільки ними ми захищаємо, ми знищуємо цілі.
Е, ні для кого не секрет, що більшість левова просто частка військовослужбовців тратять е, не тільки на екві, екіп, екіп, на екіпірування, але і тратять на дуже багато інших речей, там, де би вони не мали би свої особисті гроші, свої особисті кошти. Чи є у вас в вашому підрозділі десь аналогічна ситуація?
Звичайно, звичайно, ми так само закуповуємо різні деталі, які нам потрібні до дронів, ми закупляємо різну апаратуру, ми ремонтуємо те, що піддається ремонту, крім дронів, у нас так само ще є техніка, тобто якісь автомобілі, які так само потребують ремонту. Ну і, звичайно, сама, саме звичайно, побутові теж питання у нас є, які треба <laughs> закривати, хоча б такого мінімального.
А в підрозділі по зборах ви організовуєте якісь окремі збори, у вас є якась окрема постійно діюча банка, чи навпаки кожен раз банка? Як ви, як по зборах відбувається у вас? Чи, можливо, не збираєте взагалі?
Ми оце тільки почали практикувати, зібрали от першу банку, будемо зараз відкривати наступну, через те, що гроші нам потрібні постійно. Будемо намагатися якось більше це проагітовувати, прорекламовувати, щоб люди долучалися, через те, що збори людей допомагають нам ще швидше закриватись в тих питаннях, які необхідні для того, щоб модернізуватися і випереджати ворога.
Тому, панове, ми дуже вас просимо, розумієте, що в будь-якому випадку кожна наша гривня, вона е, обов'язково може підтримати підрозділ. Якщо буде мільйон людей по одній гривні, це цілий мільйон гривень, а це дуже багато хороших русських, бо кожен двохсотий за, е, за та статистикою стає автоматично хорошим. Тому обов'язково підпишіться е, в, на телеграм-канал, підпишіться на усі інші соціальні мережі, які ми обов'язково додамо під відео. Прохання підписатися також на цей YouTube канал, щоб бути в курсі новин, щоб бути, щоб завжди розуміти, як можна бути ефективнішими, як можна більше допомагати. Зробіть, будь ласка, дзвіночок сірим і отримуйте сповіщення при виході наступного нашого відео. Е, розуміємо, чуємо, що збираєте гроші, будете відкривати наступну банку, якраз на комплектуючі, на е, цілі дрони. В Україні ціна зараз, станом на сьогоднішній момент, дрона.
Це зараз важко сказати про ціну в Україні через те, що ринок постійно міняється, і як загалом по практиці ми цілий дрон в Україні ще не купляли, можливо, можна закупляти комплектуючі, якщо вони потрібні вже і негайно, але в загальному ми більше практикуємо Китай. Тобто з Китаю воно іде довше, але ціна буде набагато адекватніша, ну, чомусь так зараз виходить.
Але е, з першого вересня зараз змінюються е, правила ввозу якраз дронів, комплектуючих до дронів е, в Україну. Якби Китай заборонив там, е, є, всі про це говорять зараз, це всюди є в інтернеті, зокрема. Е, як буде зараз? Наскільки, наскільки легко чи важко, чи будуть якісь, е, ну, як взагалі жити без дронів?
Ну, поки що важко відповісти. Ну, я думаю, що ми, <laughs> ми це переживемо. Варіанти є, канали є. Ну, звичайно, що те, що робить Китай, Китай зараз більше грає на руку нашому ворогу, тому що навряд чи він їм щось так заборонить, як нам. Ну, нічого, ми проходили ці такого роду заборони, думаю, цю пройдемо.
Якщо говорити про Китай і ваші замовлення, чи, чи наскільки, наскільки реально дешевше в Китаї, ніж в Україні?
Ну ж ми, ми самі повинні розуміти, що основний виробник F P V дронів, основний виробник комплектуючих – це є Китай.
На ті самі комплектуючі?
Це їхня сировина, тобто це їхня є продукція. Тому це ж все, що є в Україні, вони все рівно замовляють в Китаї. Ну, і відповідно, людина не буде тут сидіти і, там, не знаю, собі в мінус замовляти, доставляти і передавати військовим. Це буде або в ноль, якщо це є якась благодійна організація, тобто якісь от такого плану благодійники, ну або хороший плюс, як показує практика наших деяких комерційних людей.
Ми сьогодні вже так трошечки зачіпали тему комунікації, якраз де би хотілося, чи є, чи є зараз на даний момент якісь проблеми в комунікації там, з волонтерами, з розробниками, як вони реагують там, на ваші прохання, чи є зворотній зв'язок, яка ситуація в цій сфері?
О, дивіться, в основному із волонтерами набагато легше, простіше спілкуватися, ніж із самими виробниками, розробниками.
Волонтери, вони більш такі енергійні, вони більш заохочені тобі допомогти, вони більш можуть тебе вислухати і постаратися зрозуміти. Сам розробник, в нього більше ідея, яка я розробив цю продукцію, значить вона у мене найкраща. Тобто, ну, в основному, здебільшого зараз так нам попадали такі розробники, та вони в Україні вже мають певну свою якусь клієнтську базу, вони мають певні свої розробки, і люди вже не йдуть так на контакт, вони не хочуть дослухатися, навіть не те, що дослухатися, умовно, ти не намагаєшся переробити їхню розробку, окей, вона є. Ти намагаєшся зрозуміти, чому так, чому ви так зробили не так, людина тобі допомогла, все, в мене є отаке, тобто хочете.
Хочете беріть, не хочете не беріть.
Так, ну тобто...
Наскільки легко йдете на контакт, бо е, дрони, вони, ну якби один дрон дрону різниця. Якби це треба теж розуміти, і ми це розуміємо. Наскільки, наскільки легко ви берете взагалі невідомий е, до цього розробки, наскільки часто взагалі відбувається? Бо знаємо, що дуже багато різних волонтерських груп, я вже навіть не кажу про те, що вони якось там офіційно оформлені, е, груп розробляють якісь певний, е, певні цукерочки, е, певні якісь технології додаткові. Наскільки легко е, вони вас проходять?
Дивіться, в основному всі дрони, які до нас приходять незалежно, це є держава, це є волонтери, це є наші стабільні друзі, які нам посилають. Кожен дрон ми окремо беремо, тобто ми його повністю проходимо, ми дивимося його збірку, ми його повністю налаштовуємо під себе, тобто програмне забезпечення перевіряємо далі, що наступне ми робимо, ми його обльотуємо, тобто дивимося, як він себе поводить в повітрі, після того ми на нього вже монтуємо скид, відпрацьовуємо його ще раз зі скидом, аж після цього ми можемо брати його тільки на бойові, тому що будь-які дрони це є комплектуючі, які робляться на заводах. Зараз збільшуються партії, відповідно, збільшується кількість, збільшується брак, який ми, на жаль, зараз спостерігаємо. Тому кожен дрон, незалежно від кого він не прийшов, ми кожен дрон окремо повністю проходимо всі етапи, які в нас є.
Дрон навесні дві тисячі двадцять другого року, на початку повномасштабного вторгнення, і на і, там, літо дві тисячі двадцять четвертого року. Це е, технологічно різні дрони, тобто вони, е, ну, вони набагато крутіші, чи вони, в принципі, чи, знаєте, як, як е, машина, не знаю, Запорожець. Тоді був такий і зараз такий, <laughs> якби це класика, як воно в, в дронах відбувається.
Навесні двадцять другого для мене дрон був один, це, а, два типи дронів. Мавік, який спостерігає, і Байрактар, який <laughs> Бомбить.
Як, Який ми всі бачили дуже багато разів відео.
Так. Тому важко відповісти на це питання. На той час для мене це була невідома інформація. Нею я почав вже більше цікавитися, це кінець двадцять третього року. Тобто вже більше, ну, з двадцять третього, навіть вже з середини двадцять третього, коли вже почали більше створюватися різного роду підрозділи, почали показувати свою роботу, почала з'являтися певна інформація в інтернеті, яка зацікавила, і от починаючи з цього часу, та вже почалося більше цікавитися, типу роду, які йдуть бомбери, які йдуть камікадзе.
Угу.
Ну і плюс так само не треба забувати, у нас ще є еф пі ві-розвідники.
Ну, а на вашому життєвому досвіді, я маю на увазі професійному життєвому досвіді, дрон технологічно змінився, він виріс в кращу сторону, тобто, можливо, з'явилися якісь камери, якісь технології, якісь антиглушилки, я не знаю, там, наприклад, протидія ребу, якимось чином взагалі.
Все відбувається, все змінюється, і ми стараємося так само йти в ногу з часом, переглядати різні тематичні групи, спілкуватися з різними інженерами, майстрами, ділитися своїм досвідом, отримувати іншим, від інших досвід, ну і так само спостерігати за ворогом. Ворог теж не спить, і в нього теж можна вчитися.
В нас дронів більше, чи в нас дронів, чи ми маємо якийсь паритет, чи в нас дронів менше. Але в нас ефективніше, ви сказали про те, що вже сьогодні навіть, що в нас наші пілоти все-таки кращі, професійніші. І як, яка ситуація по дронах, по кількості?
По дронах мені, я не маю такої інформації, я не можу відповісти. На рахунок пілотів я можу відповісти, так як еф пі ві-дрон використовує аналогове відео, яке будь-хто може перехопити, так само як перехоплюють наші відео відпрацювань, так само ми, відповідно, бойових можемо переглядати відео відпрацювань противника, що ми неодноразово робили. Тому тільки з власного досвіду, з власного спостереження я можу сказати, що дійсно пілоти, які є в наших Збройних силах України, які йдуть у різних спецпідрозділах, які обороняють Україну, набагато ефективніше відпрацьовують по цілях, ніж пілоти противника. Принаймні на лінії смугу, на лінії смуги, де ми зараз перебуваємо.
Е, знаємо, що, на превеликий жаль, дрони втрачаються. Втрачають хороші пілоти, втрачають дрони, бо дуже часто не від них залежить. Є, є ворожі реби ті самі, інша, інша зброя. Наскільки часто втрачаються дрони в вашому підрозділі?
Доволі часто втрачаються. Фактично у нас на наші виїзди, які ми їдемо, ми завжди втрачаємо. У нас не було ще, на жаль, таких виїздів, що було без втрат. Но так само втрачаємо, хочеться <laughs> наголосити, можливо, так само до волонтерів це стосується. Реби дружні.
Тобто наші, дякуємо волонтерам, які допомагають нашій піхоті і забезпечують їх ребами, але, на жаль, наша піхота та, також дуже часто садить наші ж власні і дрони.
Е, що переможе, РЕБ чи дрон?
Ну, це буде, мені здається, постійна війна. Тобто, ну, важко сказати.
Розробники розробили щось, якийсь е, смачніший девайс, якби, і відразу антидія, вона в будь-якому випадку мусить бути у вигляді ребу.
Так, воно завжди буде як інь і янь. Вони, я думаю, будуть йти, тобто інь і янь. Одне друге буде доганяти, одне друге переганяти, але вони будуть завжди йти в сукупності. Не думаю, що створять такий реб, що він повністю знищить цю лінійку. І так само не буде ця лінійка працювати собі де хоче, без будь-яких завад.
Що би хотілося від волонтерів чи від розробників, якусь, можливо, новинка, чогось не вистачає, от е, працюєш е, і думаєш, от, от хотілося б таку функцію, ну, крім того, щоб просто кнопку, коли вся русня вмерла, якби це, це зрозуміло, але щось таке, що реально зробити, і десь, можливо, навіть вже чули про те, що такі тестуються, або, можливо, навіть є на полі бою.
Ну, збільшення, збільшення дрону. Зараз є певні види дронів, які набагато більші, вони можуть нести набагато більше корисне навантаження. От, е, хотілося б вже його отримати, протестувати, ну і щось цікаве скинути.
Ми дякуємо вам за захист, ми дякуємо за те, що ви сьогодні разом з нами. Ми дякуємо усім вашим вам побратимам, усім, хто зараз на захисті нашої країни. Насправді є дуже багато людей, які не втомилися, тому хочеться, користуючись нагодою, подякувати усім, хто зараз захищає зі зброєю в руках, усім, хто долучається до волонтерських, благодійних проєктів, усім, хто донатить. Пам'ятайте, що кожна гривня є важливою. Дякуємо вам, обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.